Ми завітали до Анатолія Володимировича Бурдіна. У роки Великої Вітчизняної війни разом з фронтом він пройшов шлях від Запоріжжя до Прибалтики. А у післявоєнні роки продовжив служити на визволених територіях. У свої 89 він добре пам'ятає про ті часи, а особливо про травень 45-го. Самої було в моєї 45-го року. Наша часть, это мы 2 мая кончили это на Прибалтике, последний у нас бой был, мы группировку немецкую ликвидировали, и уже у нас выстрелов не было. Еще части-то перебрасывали в Чехословакию на помощь этим восставшим-то. А мы у нас это 2 мая уже кончилась. Стрельба. Перебросили уже на это. Радость была, победы страшная. Ну, это как сейчас говорят. Пили, стреляли. За всіх від ворожі автомати, пулімети. Хто що хто з чого було скарабіна? Вітаємо всіх українців зі святом перемоги і бажаємо такої ж творчої наснаги, сили та довголіття, як у нашого героя.